Привіт! Сьогодні знайомимося з новими планшетами Samsung Galaxy Tab S десять F E Plus та Galaxy Tab S десять F E. Ну бо це відео на каналі Samsung Experience Store, де ми знайомимося з новинками і розкриваємо нові можливості ваших пристроїв. Це трохи спрощені версії флагманської лінійки планшетів, але які і в ціні доступніші. Бо далеко не всім в планшеті потрібні круті камери, потрібні просто гарні, щоб дошку в аудиторії сфоткати, чи зробити фото на документи, чи документів. Не всім потрібне надпотужне залізо для три де-моделювання чи великих монтажних проєктів, але потрібно достатнє залізо, щоб планшет і роботу нормально виконував, і в ігри дозволяв пограти десь на відпочинку. І от якщо ви саме така людина, якій потрібний просто крутий, гарний планшет, але не самий топ-топ флагман, для того, щоб і в навчанні допомагати, і інших навчати, і працювати, інколи відпочивати з планшетом, то вам треба звернути увагу саме на серію F E від Samsung. Головні фішки цих новинок: найбільший екран у серії Tab S F E, захист I P шістдесят вісім, так, ці планшети ще й водонепроникні, дев'яносто герцовий дисплей для плавного скролінгу, Galaxy A I з інноваційними функціями, електронне перо S Pen в комплекті. Як бачите, навіть по цим функціям пристрої дуже цікаві. А що ж відрізняє планшети з приставкою F E від флагманських? В першу чергу тип дисплея, він тут I P S L C D. Також динаміків на корпусі два, а не чотири. Трохи простіші камери, стилус без підтримки Bluetooth і, звісно, у флагманів потужніше залізо. А F E це якраз для тих, кому потрібно все, але не в ультраспектрі. Бо F E можна перетворити і на непогану ігрову консоль, і на ноутбук з режимом Dex та клавіатурою, і на графічний планшет, на якому можна створювати шедеври, і на компактний телевізор, який ви скрізь можете носити з собою. Тож давайте дивитись на те, що всередині. Зараз, зараз будемо дивитись, але спочатку, якщо ви вже захотіли придбати собі новинку Galaxy Tab S десять F E чи будь-який інший планшет Samsung, чи смартфон, чи що-небудь, щоб порадувати себе, чи, можливо, зробити комусь подарунок, це максимально правильно робити в Samsung Experience Store, в офлайн-магазинах, яких дуже багато по всій Україні, а також онлайн на сайті samsung shop крапка com крапка ua. Тут ви отримаєте і додатковий рік офіційної гарантії, і нагадую про дуже класний трейд-ін. Ви можете компенсувати до ста відсотків вартості нового продукту, принесши певну кількість стареньких, які вам вже не потрібні. Щоб дізнатись більше про різні цікаві послуги від Samsung Experience Store, переходьте за посиланням в описі до цього відео. А тепер назад до планшетів. Нова лінійка Tab S десять F E випущена в двох розмірах на десять і дев'ять дюймів, як і раніше, а от плюс версія підросла і тепер діагональ дисплея аж тринадцять і один дюйма. Але корпус при цьому став навіть тоншим, ніж раніше, всього шість міліметрів.
І при цьому захист від вологи та пилу тут I P шістдесят шість. В клавішу блокування вбудований сканер відбитків пальців. Планшет може бути завжди на зв'язку. Тут є гібридний слот для сімок, один для фізичної і, що важливо, один для eSIM. Ну тобто ви зрозуміли, він може бути майже телефоном. Дисплей має частоту розгортки дев'яносто герц, у флагманів сто двадцять герц, але нагадаю, що різниця між шістдесятьма та дев'яноста герцами набагато більш помітна, ніж між дев'яноста та ста двадцятьма герцами. Так що скролінг тут справді плавний. Роздільна здатність в більшій версії зросла, тепер складає дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу вісімсот пікселів. Навіть не дивлячись на зростання діагоналі, щільність пікселів на дюйм все одно вища. Було двісті сорок чотири, стало двісті п'ятдесят дев'ять. В десять і дев'ять дюймовій версії роздільна здатність не змінилася. дві тисячі триста чотири на тисячу чотириста сорок точок. Процесор в новому поколінні також оновився. Тепер він тут Exynos п'ятнадцять вісімдесят замість тринадцять вісімдесят. Він чотирьохнанометровий і для середньобюджетних пристроїв підходить шикарно. До речі, такий самий чіп встановлений в новому Samsung Galaxy A п'ятдесят шість, про який я вам вже розповідав в окремому огляді. Зацініть. Такого заліза насправді вистачить не тільки на простенькі задачі. Я спробував навіть важкі ігри, і вони йдуть з нормальним комфортом, навіть на максимальних налаштуваннях графіки. Да й змонтувати відео можна, особливо це зручно зі стілусом, який може кріпитись позаду на спеціальній магнітній площадці. А для більшої зручності в роботі можна під'єднати маніпулятори. Звісно, оригінальні клавіатури також є, і з ними планшет перетворюється в справжній ноутбук. Є важливе оновлення для меншої версії. Тепер варіанти оперативної пам'яті такі самі, як і у великої – вісім та дванадцять гігабайт. Нагадаю, раніше для меншої версії були доступні шість чи вісім гігабайт. Тож це суттєве покращення для меншої моделі, з нею тепер стане працювати ще більш комфортно. А от версії накопичувача залишились такими самими – сто двадцять вісім та двісті п'ятдесят шість гігабайт. Якщо раніше камер позаду було дві, але тільки в великій версії, то тепер в обох моделях по одній. Оце апгрейд. Але ладно, ладно, зараз зрозумієте. Раніше то основна була на вісім мегапікселів, а тепер її покращили і вона на тринадцять. Проте не треба розраховувати, що ви будете фотографувати творчі шедеври на свій планшет. Це навіть звучить якось дивно. Ємність акумуляторів не змінилась. вісім тисяч та десять тисяч дев'яносто міліампер годин для меншої і більшої версії відповідно. Автономність меншої версії стала навіть трохи кращою через більш енергоефективне залізо. Бо Exynos п'ятнадцять вісімдесят в новенькому А п'ятдесят шість реально тащить по автономності. Такий самий чіп і в планшетах. А от для тринадцять і один дюймової версії час роботи на одному заряді не змінився, бо трохи збільшився дисплей при тій самій ємності акумулятора. І тут я хочу трохи зупинитись. Я вважаю, що Tab S десять F E стане гарною заміною ноутбука для багатьох. Не вірите?
Зараз поясню. От стільки коштують новинки. Покажіть мені за ці гроші ноутбук з подібними характеристиками, а саме дисплеєм великої чіткості і дев'яносто герцами. При цьому, щоб дисплей був сенсорний і з підтримкою електронного пера, яке, до речі, йде в комплекті. Щоб ноутбук був такої якості, з металевим корпусом, з такою автономністю, з гарними камерами, з можливістю встановити SIM чи eSIM, з вологозахистом. Да навіть за більші гроші ви такого не знайдете. А тут можна підключити будь-яку клавіатуру та мишу, чи придбати оригінальний каверкейс з клавіатурою і трекпедом, увімкнути прямо на планшеті режим Dex і отримати шикарну машину для роботи і дозвілля. Якщо ваша робота здебільшого пов'язана з вебом та документами, то чому ні? Тож ці планшети – це чудовий вибір як для студентів, так і для людей бізнесу, особливо які багато знаходяться в русі. Да і вдома він точно знайде застосування, виконуючи роль крутого медіакомбайна. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Напишіть в коментарях, як вам новинки, чи плануєте ви оновлюватись. А також пам'ятайте, що підтримка наших відео вподобайками дуже важлива. YouTube це любить, да і ми теж. Так що пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал. Побачимось з вами дуже скоро. Всім пока!